В рамках виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують встановлювати вже виготовлені сміттєві майданчики для збору побутових відходів закритого типу. За прикладом встановленої минулого року по вулиці Єврейській, нові чотири, але вже оливкового кольору, бо саме так забажали громадяни міста, поступово розставляються по місту. Перша по вулиці Шапська, 51, друга – Сонячна, 13А, вчора провулок Франко, 15. Кожного разу на місці спеціалісти підприємства проводять обшивку листами профнастилу. Дані конструкції на два та три сміттєвих баки поступово з'являються на визначених сміттєвих майданчиках. Планується виготовлення ще таких 14. Чисте місто починається з кожного з вас, а своєчасна оплата послуг – запорука сталої роботи підприємства. Ірина Вробинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.